Привіт усім! Сьогодні у нас з вами очередний випуск соцінспекції. Сьогодні ми знаходимося в лівобережному прозорому офісі. Хочу всім сказати, що це вже називається не собес, це називається соцзахист, і тут надаються соціальні послуги. Я сьогодні буду тим, хто хоче отримати послугу оздоровлення. Наприклад, я буду чорнобилець. Зараз ми з вами зайдемо і подивимося, як просто чи складно, чи є черги, чи нема, як, хто і коли можете отримати таку послугу. Підемо. І зараз якраз ми подивимося, як зроблена безбар'єрність в нашому прозорому офісі. Тобто в таких пандусах основне — це кут, під яким він повинен бути, і щоб він був не слизький. Ага, я бачу, тут і шрифт Брайля є, так, для слабозрячих людей, і кнопка визова. Вона працює? Так, чую. Підемо. Тактильна плитка.
Тільки починаю.
Добрий день.
Добре.
Іра, а скажіть, я хочу оформити путівку на курортне санаторне лікування. Я маю статус чорнобильця. Як я це можу зробити?
Так, шлях до оздоровлення починається саме тут.
Багато людей користуються цією послугою?
Так, достатня кількість приходить на оздоровлення. Взагалі по управління приймає десь приблизно 200-250 чоловік.
Ага.
Якщо взяти до уваги ще територіальну громаду, то ЦНАП, приблизно десь 500 чоловік ми приймаємо за день.
Які випадки бувають?
Ну, кумедні, один із кумедних випадків, коли людина приходить, ми її питаємо, з яким питанням, вона каже: "Ой, зараз зачекайте, я придумаю".
Я поняв. Ну вам треба об'ясняти все. Ну давайте показуйте, як воно це робиться. Це що ми нажимаємо?
Ми на табло вибираємо санаторно-курортне лікування, у вас в даному випадку ЧАЕС.
Так. Так. Талончик.
Так.
І куди?
Проходьте зі мною, будь ласка. Ліворуч, будь ласка.
Ага, дякую.
Алла Володимирівна, 31 столик.
Ага. Добрий день.
Присядьте, будь ласка.
Мене звати Петро Геннадійович.
Які у вас питання?
Я шуткую, мене звати Едуард. От, розкажіть мені, які послуги даються на оздоровлення чорнобильцям?
Потрібно спочатку зібрати документи, взяти медичну довідку у лікаря, прийти до нас, написати заяву з чергу стати.
Не зайнято?
Будь ласка.
Здрасте.
Доброго дня.
Ви теж в черзі, так?
В черзі на 31 місце. На оздоровлення.
Да? А я тут, скажу вам так, я тут працюю. От, і зараз тут ми перевіряємо, така у нас інспекція, вообще, да, як працюють керівники, які послуги надає це відділення прозорого офісу.
Зрозуміло.
А ви теж за якоюсь послугою, да, сюди прийшли?
Да, на оздоровлення.
На оздоровлення?
Я да, знаходжусь на обліку, ну, хотілося б узнати, яка черзі і яка перспектива.
Ага. Ага, а яка категорія у вас?
Ну, що третя група інвалідності.
Дякую.
Общого загальне захворювання.
Дякую. Ну, черг нема, да, я бачу?
Ну, просто спеціаліста освободиться другої степені оздоровлення.
Дякую, дякую. Добрий день.
Добрий день.
79. Скажіть, будь ласка, якщо я хочу оздоровити дитину, в які послуги наше місто вказує і що можна дізнатися, що можна тут у вас?
Дивіться, ви можете звернутися до нас з документами, які підтверджують вашу особу, особу вашої дитини, написати заяву, а також треба документи, які підтверджують статус дитини. Ми надаємо можливість оздоровитися діткам, які є сиротами, діти позбавлені батьківського піклування. Особливу увагу уділяємо дітям, які мають батьків, що загинули в горі.
Наскільки я знаю, що зараз вже в місті не перший рік існує така програма, що кожен, хто хоче десь оздоровитися, сам собі вибирає місто, чи табір, чи, ну, якийсь пансіонат, і заключаються трьохсторонні договори, і місто компенсує ці гроші.
Так, ви маєте таку можливість.
От так, да?
Да, ви можете на свій вибір потім звернутися до відповідного органу, і вам відповідно компенсують ці кошти.
В цьому році користуються, да, цією послугою?
Так, користуються, але зазвичай люди хочуть оздоровитися безкоштовно. Така можливість є. Зараз ці путівки виділяються, дітки оздоровлюються. Зараз пропонуємо лагеря це Артек на Закарпатті і Пущі Водиці.
Угу. Угу. Дякую. Дякую. Добрий день.
Добрий день.
А будь ласка, зараз дуже актуальна тема доступності. А розкажіть мені, як в прозорому офісі з цим?
У нас в прозорому офісі все зроблено для маломобільних осіб, які можуть самостійно, без сторонньої допомоги, яку треба їм послугу.
Це людина з інвалідністю, колясочник на візку.
Це так, понижено. От він на візку під'їжджає, тут зручно може собі подивитися табло і вибрати талончик, який йому необхідно.
Угу. Угу. Дякую.
Також у нас є укриття. Для того, щоб людина на візку змогла переміститися в укриття, у нас є спеціальний підйомник. Він розкладається, тут кнопочкою нажимається і можна на візку заїхати і опуститися вниз.
Він працює.
Працює.
Зараз <laughs> тут треба.
Ага.
Давайте я покличу зараз хлопців, хай вони відкриють.
Не треба, не треба, не треба.
<laughs> Я колись каталася вже на
Не треба. Я бачив, як він в робочому стані.
працює, так.
Добре. Там сховище?
Там ж так, укриття. У нас тут укриття.
Ага.
Також тут можна заїхати на візку.
Ага. Ага. Тут
Укриття, є водичка в разі необхідності.
також для візочка тут є можливість, да?
Так, тут можна проїхати. Так, зараз такі візочки компактні, більш тут вони проходять.
Угу. Ага. Дякую. А в вашій громаді дотримані умови безбар'єрності? Може, є щось цікаве, чого нема у нас? Будь ласка, пишіть це теж нам в коментарі.
Тут також є термінал понижений для осіб з інвалідністю.
Ага. А, я думав, навіщо три термінали? Тобто
Ну, це якщо людина сама хоче.
він дублюється, а є який нижче.
Так. Якщо людина сама хоче вибрати собі послугу, вона сама може вибрати. Якщо ні, у нас є рецепція, де спеціалісти також допомагають. Також у нас на вході є боковий вхід для осіб, яким важко піднятися на пандусі, вони можуть зайти в приміщення через боковий зовсім без сходів.
Це зовсім без сходів, да?
У нас на вході тут є кнопка виклику.
Ага.
Якщо треба, щоб відчинили двері, людина нажимає на кнопку виклику, спеціаліст виходить, там сигнал на рецепції, виходить, відчиняє двері, людина заїжджає, якби без перешкод. Тут немає ні сходів, нічого. Потім у нас є, працює.
Працює кнопка виклику?
<laughs> Можемо попробувати.
Не будемо сьогодні перевіряти, ми вже там на другому поверсі перевіряли.
Не потрібно. Також у нас є ліфт для осіб з інвалідністю, вони можуть піднятися на другий поверх, там у нас ЦНАП приймає.
Угу. Ну, давайте і ліфт провіримо.
Давайте. Кнопка.
Ти бачиш, ще й ліфт працює.
Ось, будь ласка, дуже просторий, особа заїжджає, тут є поручні, де може триматися, якщо є необхідність. Так, кнопочки низько, де він може з візка достати.
Ага. Добре, дякую. Добре.
Також у нас в кожному секторі передбачена вбиральня і передбачена також для осіб з інвалідністю.
Ага. Ага.
Звичайні вбиральні і для осіб з інвалідністю з цієї сторони.
Ну, я вам скажу, що це речі такі інтимні, але дуже важливі.
Тут є поручні, дуже важливо, звісно.
Да. Да. Чисто, просторо, гарно.
Так, у нас постійно підтримується санітарний стан.
Угу.
Дивитися дитячу кімнату.
Дитячу кімнату, да, сходимо?
Так, у нас є вихователь дитячий кімнаті.
Давай. Давай.
Ось у нас тут дівчинка є.
Добрий день.
Добре, грається іграшками.
Це коли приходять відвідувачі, так?
Так, це у нас, коли приходять відвідувачі з дітками, у нас є спеціальна кімната, де вони можуть залишити своїх дітей, і вихователь з ними буде спілкуватися весь той період, поки вони вирішують свої питання.
От
Тут у нас все є для діток, і іграшки, і малювання можна, і мультики подивитися. От зараз і мультики дивиться дівчинка.
як часто звертаються люди з інвалідністю?
Ну, на жаль, зараз часто звертаються, тому що ми зараз, якби у нас функція встановлення статусу особам з інвалідністю внаслідок війни, в теперішній час це, на жаль, часто.
Угу. Угу. Які можуть бути побажання у людей, які проблемні питання?
Ну, відзиви завжди дуже добрі. Вони навпаки, вони задоволені тим, що настільки це для них зроблено тут доступно. Якби всі питання, які їх цікавить, ми тут можемо.
Ще потрібен такий прозорий офіс в місті?
Я думаю, що так, <laughs> тому що це ж тільки на лівому, а на правому, я думаю, також.
На правому березі. <laughs> Добре.
У нас є кімната, де мами з маленькими дітками можуть скористатися тут. Столик пеленальний, у нас є засоби гігієни.
Ага.
Якщо є така необхідність, вони приходять, можуть тут покормити дитину, переодягнути, замінити памперс, все, що необхідно, умивальник, засоби гігієни, все у нас тут є.
Угу. Хорошо.
Також навіть гаряча вода.
Хорошо. Так, сьогодні у нас соцінспекція пройшла успішно. Всі ті питання, які мене інтересували, на всі є відповіді фахівців. І я бачу, що не тільки на ці питання, ще багато на які питання, на які послуги тут можна дізнатися і можна отримати вичерпані відповіді. Так, і мені дуже буде цікаво, і розкажіть мені, чи зверталися ви до прозорого офісу, і поділіться своїми враженнями в коментарях.